Модель дивана Асті. Сучасний та найголовніше функціональний дизайн, який заворожує. Якість матеріалів на найвищому рівні, від дерева до тканини, щоб кожна деталь була міцною та елегантною. Безперечна краса боковини дивана, декорована дерев'яною накладкою, і повна ніша – ідеальне рішення для зберігання речей. Зручні підголовники, углова полиця, дві м'які подушки – це не просто диван, а ваша зона неймовірного відпочинку чи дозвілля. Механізм трансформації – дельфін. Наповнювач – дерево, ДВП, полотно неткане, пружинний блок, войлок 1000, пінополіуретан ППУ, синтепон, тканина. Є ніша для білизни. Обираючи саме цей диван для себе, ви обираєте зручність та стиль вашої оселі, справжню перлину для відпочинку чи дозвілля.